Слава Україні! Ви зараз бачите, як з фанфарами йде на дно цей китайський суховантаж Янсін п'ятдесят шість. І зараз він скривається просто під водою, так само, як і надії бункерного діда отримати від Сі Цзіньпіня сучасну зброю. Саме тому, що ця епопея розгорталася зараз Татарський пролив, це біля Сахаліну. Туди Китай направив своє судно, і там був дуже великий вантаж. Я зараз передивляюся, просто двадцять дев'ять тисяч тонн чогось. Офіційно було заявлено, що це глинозем, але ж ми всі знаємо ці теорії заговору, і як дуже багато йшло перемовин про те, що Китай постачає начебто бункерному свою зброю. Тому що з самого початку він начебто притримувався нейтральної позиції, але і не засуджував він дії Москви, і казали про те, що там Путін направляв туди своїх дипломатів для того, щоб вони все порішали. І от саме в цей момент відправляється з Китаю цей корабель, і вуаля, загадкові обставини. Він ще двадцять третього лютого чомусь подає пробоїну.
Спасательная операция. Тонет балкер китайский. Воткнулся во льды, пробил бульбу. Заполнился форпик. Вода попала в первый трюм, подмочила груз. Водолазы ныряли, варили что-то там. В общем, пробоина полтора на два.
І протягом тижня його намагаються просто врятувати. Там двадцять один член екіпажа були з ка ен ер. Вони там зійшли на лід. Потім ще одна, так, до речі, плюсик в пользу того, що це там не так просто. Там офіційно заявлялося, до речі, що це був глинозем, але дуже-дуже там Путін переживав задля того, щоб врятувати цей корабль. Він туди направив своє окреме судно Отто Шмідт з сахалінського філіала Госпогранслужби. Вони там навіть водолазів туди запускали. Росморречфлот туди запустив. Ну, тобто він там тільки що космічні кораблі туди не запустив, щоб вони витягали той нещасний китайський Янсін п'ятдесят шість. Ви можете повірити, що це просто через якусь землю чи глиноземи вони так билися? До речі, хто там ту пробоїну, так само, як може і на Північному потоці ці пробоїни з'явилися. Ми пам'ятаємо всі цю гучну історію. Можливо, і цей китаєць, він піддався такі ж дії невідомих якихось сил підводних. Ну, тим не менш, водолази його намагались відкачати цю воду, але все дарма, і він пішов на дно. Після цього реакція Китаю була дуже бурхлива. Китай зараз, це вийшла окрема стаття на «Економіст». Китай зараз дуже зол на Росію через цю утечку інформації про обговорення поставок зброї. Ми нагадаємо, що і Сі Цзіньпін, він намагався зберегти цю свою позицію, начебто нейтралітету, тому що він там якось сидить на двох стулах, і ще це зрозуміло, що якщо він просто відкрито почне возити зброю, або якщо зараз якісь водолази, до речі, там той вантаж, його так і не підняли. Якщо хтось там туди зараз занирне і побачить, що там була зброя, це просто остаточно поставить крапку на Китаї як державі, яка щось в, в світі може вирішити. Ну і це буде ще одне клеймо таких саме, як і бункерний, просто геноцидчиків. Ну тому там вони боялися, що це отруїть їх відносини з США. Я, до речі, не знаю, як ви до цього ставитеся. Чи будуть, чи зупиняться вони, чи не зупиняться після цього. Ну, тим не менш, якщо вони й далі будуть слати кораблі, ми ці кораблі будемо топити, але не ми, може, а якісь наші союзники, то це теж непогано.
Все на дно!